Доброго дня, шановні колеги, Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо бухгалтерів аграрних підприємств на онлайн-зустріч п'ятнадцятого лютого по темі «Звітність, податкова реформа та бронювання». Зустріч передбачає розгляд семи блоків питань. Перший блок – мінімальне податкове зобов'язання на гектар. Тут, зокрема, розглянемо приклад декларування мінімального податкового зобов'язання на території різних об'єднаних територіальних громад. Дамо відповіді на запитання, як здійснити розподіл П Д Ф О військового збору по доходах працівників, а також військового збору по доходах пайовиків між звітними додатками М П З. Дамо відповіді на питання, чи включати єдиний податок четвертої групи, сплачений за четвертий квартал до кінця минулого року. Так само, чи зменшує М П З плата за землю за грудень двадцять другого року, сплачена до кінця минулого року. Чи можна зменшувати мінімальне навантаження за двадцять другий рік на земельний податок, який був сплачений одноосібниками, які здали в оренду користувачам свої земельні ділянки, які перебувають на податку на прибуток. Чи можна нам зменшити мінімальне навантаження на сплачений П Д Ф О і військовий збір із дивідендів засновникам, із бонусам пайовикам, із орендної плати, яка виплачена наперед, із доходів членів фермерського господарства за трудову участь, із доходів фізичних осіб-орендодавців, які по цивільно-правових договорах здали нам в оренду техніку або нерухомість. Також дамо відповідь на запитання, чи включати в розрахунок М П З юридичній особі фермерському господарству ті ділянки, які були надані в постійне користування або в оренду голові фермерського господарства. Також відповідь на питання, які податки, сплачені у двадцять першому році, можуть зменшити М П З за двадцять другий рік. На прикладі розглянемо, як зменшити мінімальне навантаження по П Д Ф О військовому збору по договорах емфітевзису. Відповідь на питання, чи можна плату за невитребувані паї брати в зменшення мінімального навантаження, а також чи можна зменшувати М П З на плату за землю і єдиний податок четвертої групи по тих ділянках, права користування якими не були зареєстровані. І саме головне відповідь на питання, що ж таке помилково або надміру сплачені податки, які не можна брати у зменшення М П З.
Другий розділ по єдиному податку четвертої групи. Дамо відповіді на питання, по яких ділянках змінилась нормативка і по яких із них необхідно брати витяги. Також як індексувати ен ге о для сплати єдиного податку четвертої групи для правильного нарахування на двадцять третій рік. Які ка те те ге проставляти у рядку дев'ятому загальної звітної декларації та в графі десятій додатків відомостей про земельні ділянки. На які доходи треба, а на які не треба коригується розрахунок сільгоспчастки. Третій блок по платі за землю і по податку на нерухоме майно. Тут відповіді на питання, які коефіцієнти до яких ділянок ми застосовуємо для індексації ен ге о для плати за землю, які ка те те ге нам необхідно проставляти у рядку сьомому та графі одинадцятій декларації сплати за землю, які ка те те ге ставити в заголовній частині і в графі три декларації з податку на нерухоме майно, і чи декларувати нам будівлі ес ге призначення, які й так звільнені від податку на нерухомість. Четвертий блок по податку на додану вартість. Тут, зокрема, питання застосування нових граничних сроків реєстрації накладних і розрахунків коригування і новий продовжений операційний час приймання електронних документів. Також застосовуватимуться нові штрафи за несвоєчасну реєстрацію накладних і розрахунків коригувань. Вводяться нові форми податкових накладних і розрахунків. П'ята частина – це по податковій реформі. Зупинимося на огляді нововведень, які очікують нас із першого липня двадцять третього року. Тут ми і проговоримо про наказ триста дев'ятий, чи можна нам його застосовувати на сьогоднішній момент для звільнення від плати за землю, від податку на нерухомість, від ем пе зе і від екологічного податку на територіях бойових дій, окупованих територіях. Шоста частина по бронюванню працівників. Зокрема, розглянемо новий порядок бронювання працівників згідно мобілізаційних завдань, новий порядок бронювання працівників тих підприємств, які віднесені до критично важливих галузей економіки, як порахувати правильно продовження відстрочки від мобілізації, яка була надана у двадцять другому році і тепер продовжена на двадцять третій рік, які вимоги законодавство висуває до військового обліку на підприємстві. Тут зупинимось на розгляді документів, які подаються для віднесення підприємства до підприємств об'єктів критичної інфраструктури і навіщо це потрібно.
Тут і специфіка нарахування лікарняних пенсійним фондом. І сьома частина по фінансовій і статистичній звітності. Тут і визначення категорії підприємства для правильного складання фінансової звітності на двадцять, за двадцять другий рік. Тут і оприлюднення фінансової звітності, і зміна форми сроків подання статистичної звітності, а також відповідь на питання відображення урожаю, який не був зібраний станом на перше січня двадцять третього року. Отож, п'ятнадцятого лютого запрошуємо на онлайн-зустріч, початок о десятій нуль нуль. Безкоштовна ця зустріч для учасників першого відеосемінару Центру професійних бухгалтерів та підписників пакетів річної підписки «Стандарт», «Профі» і «Преміум». Для інших учасників, хто забажає приєднатися, вартість сімсот гривень, ви зможете завантажити рахунок у закрепі під цим відео. Дякую за увагу і до зустрічі!